Друзі, доброго дня від СЕНТО ГРУП. Сьогодні на огляді в нас абсолютно новий навантажувач двадцять п'ятого року виробництва F B M K двадцять T восьмої серії. Це чотирьохопорний навантажувач е, вантажопідйомністю дві тонни з літіонною батареєю. От я одразу відкрив, щоб було видно, що під капотом. Навантажувач е, має щоглу Triplex вагонного типу, тобто в контейнері з вільним ходом, тобто висота два двадцять. Вільний хід — це в нас е, оцей циліндр, який підіймає е, вила на висоту метр п'ятдесят, і при цьому е, сама висота щогли не змінюється, тільки вже з підвищенням е, висоти один і п'ять метра вона починає зростати. Тобто це зручно для розвантаження вагонів, контейнерів і фур. От. Капот ми закриємо. Навантажувач оснащений трьома функціями гідравліки основними. Тобто це підняття щогли вверх, пускання вниз, бокове зміщення, ну і сам нахил щогли вперед-назад. Що цікаво, що він також оснащений колесами non-marking, тобто які не залишають ніяких слідів. Якщо у вас таке приміщення, в якому працює навантажувач, має фінішну підлогу, то це буде для вас дуже актуально. Оснащений додатковим освітленням заднім, система Blue Spot, яка е, проєктує синій маячок на підлогу, який попереджає про е, наближення навантажувача. Звичайно, переднє освітлення. От. Він оснащений подовженими вилами метр п'ятдесят. От, це було побажання нашого клієнта. От. Має лобове скло, це вже як полукабіна вважається.